Krikey AI Animate – це додаток для Canva, який дозволяє створювати анімовані 3D-аватарки з синхронізованим голосом, які можна легко інтегрувати у ваші проєкти. Як він працює? Оберіть шаблон, відкрийте вкладку «Додатки», знайдіть додаток за його назвою. Виберіть персонажа, оберіть одного з доступних мультяшних 3D-аватарів. Налаштуйте анімацію, виберіть попередньо задані рухи, жести та міміку. Введіть текст, який має вимовити персонаж. Оберіть стиль голосу з доступних варіантів, попередньо прослухавши звучання цих голосів. Додаток підтримує українську мову.
Привіт, це мій голос.
Привіт, це мій голос.
Привіт, це мій голос.
Натисніть на кнопку «Генерувати відео» і за кілька секунд отримаєте готовий анімований відеофрагмент, який можна вставити у ваш Canva проєкт. Але у вас є лише 20 безкоштовних спроб це зробити.
Не уявляєте життя без книги? Тоді вам точно до нас. Харківська обласна універсальна наукова бібліотека чекає на вас з понеділка по п'ятницю на Кооперативній 13 у незламному Харкові.
Користуйтеся і крутих вам дизайнів!